Доброго здоров'я! Інформаційний підсумок вівторка вже сформований, і журналісти ТВА за мить розповідатимуть про його багатство. Сьогодні разом з вами я, Юлія Савтенко. У випуску дивимося про таке. У Чернівцях вбивають собак. Спершу видирають тварин з дитячих рук, відтак кидають в автомобіль і прикриваються чужим іменем. Українська народна страва в цьому році значно дорожчою, ніж зазвичай. Червоний борщ доступний вже не для кожного. Молодість важлива навіть у 103 роки. Розмінявши другу сотню літ, Олександра Назарова залюбки спілкується у скайпі. Тепер про це все більше. На Буковині новий прокурор. Ним став Павло Павлюк, старший радник юстиції. Останній рік працював заступником прокурора Тернопільської області. Павло Васильович в органах 10 років. Починав роботу з посади слідчого. Народився 1981 року у місті Маріуполі. Уже колишній прокурор Чернівеччини Петро Коваль призначений на керівну посаду у центральному апараті Генеральної прокуратури України. Представлення нового керівника силового відомства відбулось сьогодні, щоправда, без залучення преси. Тим не менш, представники буковинських змін сподіваються на партнерську співпрацю з головним прокурором Буковини, його відкритість та мудрість. А ми продовжуємо. У Чернівцях вбивають собак. Учора тема дня познайомила вас з організацією «Чотири лапи», котра приїхала на Буковину, щоб стерилізувати безпритульних тварин. Вже сьогодні місто потрясла страшна новина – їх вбивають. Свідки розповідають, що бачили, як кілька чоловіків найжорстокішим чином видирають з дитячих рук собак і кидають їх в автомобіль. У момент, коли відкривали автівку, люди бачили щонайменше 20 мертвих тварин. Власники білого газу номер ЦЕ 8827 АБ називаються представниками організації «Чотири лапи», і тому часом на відлов люди не реагують.
Девочка-волонтер, которая как бы знает, она сразу обратилась как бы с такой обидой, что вы делаете вообще, как бы, если вы любите животных. Я объясняю, что такого быть не может, тем более машины «Четыре лапы», они все с логотипами, они все с наклейками «Четыре лапы», а это обычно какая-то белого цвета газель.
Переймаються через наклеп представники столичної організації. Свою роботу зі стерилізації собак вони лише розпочали, але якщо не знайдуть винних або не припиняться вбивства, планують з Чернівців поїхати геть. Докладніше про цю непросту ситуацію розповімо вже завтра у темах дня. Не вродило, того завезли. Через несприятливі цьогорічні погодні умови врожаю на людських городах обмаль. Майже увесь товар, що на прилавках, не місцевий, а закуплений в інших областях України. Фермери з кожним днем втрачають гроші, а щоб бодай якось окупити витрати, змушені піднімати ціни. Про вічний конфлікт між продавцями та покупцями далі.
Дозволяє собі купити на ринку далеко не все пенсіонерка Любов Зозуляк.
Дуже дорого, таки так відчутно дорого таки. А особливо зараз, коли я спитала кругом картоплю по 5 гривень, І дивіться навіть з овочів, який дорогий тримає, дорога ратунда, перець. Моя думка, що тут трохи накручують, тому що, звичайно, тут перекуповують ці, що в основному. А так в людей, які самі продають, то, звичайно, можна купити трохи дешевше.
Продавці в один голос нарікають на свої проблеми. Неврожай, кажуть, у всіх і на все.
Задорого.
Чому? Через що?
Чому? У нас не урожай, все привізне, соляра дорога, піднімаються ціни, то все. Що.
Через тривалу зиму, сухе літо і ранню дощову осінь маємо, що маємо, каже продавець Тетяна Маковійчук. Навіть картопля, з якою переважно не так вже й багато проблем у вирощуванні, не тутешня. Буковинської бульби на прилавках чернівецьких ринків практично немає.
Є і наша, але мало нашої картоплі. В основному картоплю привозять з Херсона, з других областей. Дорого, звісно, при їхніх пенсіях, при їхніх зарплатах це дуже дорого.
Ви це розумієте?
Ми це розуміємо, але так само не можемо нічого зробити. Для нас це теж дорого.
Звісно ж, на подорожчання найпростіших продуктів у сезон, коли їх лише зібрали з городу, реагують покупці. І переважно не найкраще. Розкажіть, як реагують люди на такі ціни? Чи
Агресивно, агресивно.
що кажуть?
<laughs> Обзивають. Усяко.
Хто скаржиться, хто не скаржиться, хто привикає. Ну, з кожним днем все должно бути хорошо.
Звикають, бо як інакше.
Хотілося, щоб було б трошки, щоб було менше. <laughs> Так виходить, що приходиться брати, тому що треба щось кожен їсти.
А мені у мене все є. У мене є город, у мене є і помідори, і огірки, і все у мене є.
Теми дня вирішили з'ясувати, скільки коштуватиме страва, котру готує кожна українська господиня. Червоний борщ із серії «Дешево та сердито». Отже, картопля – 5 гривень за кілограм, капуста – 3, цибуля – 6, помідори – 10 гривень, а червоний буряк, без якого борщу не буває – 4 за кіло. Помідори, капуста, часник, цибуля, картопля та червоний буряк. За це все ми заплатили 26 гривень. При тому, що ми готуватимемо пісний борщ, хто любить з м'ясцем, той повинен заплатити приблизно ще стільки ж. Ось він, наш червоненький, який коштує 26 гривень. Гадаю, що незважаючи на те, що у цьому сезоні він дорожчий, ніж зазвичай, українські господині не обмежать себе та свої сім'ї від такої страви. Ірина Сагайдак, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.
У Вижниці горіла школа. Загоряння виникло минулої ночі на горищі площею близько 400 квадратних метрів. Гасили вогонь 5 годин і повністю ліквідували пожежу о 9 годині ранку. На щастя, жертв та постраждалих немає. На відновлення пошкодженої школи з резервного фонду обласного бюджету влада планує виділити 500 000 гривень. Чиновники прийняли рішення: для учнів початкових класів постраждалого закладу школи на тиждень перенесуть канікули, а старшокласники тимчасово навчатимуться в інших вижницьких навчальних закладах. Відтак буде організовано їхнє навчання у дві зміни в одному корпусі. Відновити пошкоджене приміщення повинні за місяць-півтора. Щодо причини загорання, швидше за все людський фактор. Детальніше скажуть після перевірки. Зараз теми дня переконуватимуть, що молодість можлива навіть у 103. Вона енергійна і дотепна, її все цікавить. А також вона полюбляє спілкуватися у скайпі. Це не тинейджер, а бабуся, якій вже 103 роки. Сьогодні з нагоди Міжнародного дня людей літнього віку її вітала міська влада і журналісти ТВА.
Желаю вам хорошего добра и счастья в жизни.
Такими словами зустрічала гостей Олександра Назарова, яка ще у травні відсвяткувала 103-й рік народження. Жінка все життя була домогосподаркою, а під час війни працювала у госпіталі. Тоді вона врятувала чимало людей. Олександра Ігнатівна здала більше 4 літрів крові.
Їй казали дякую всіма майже мовами світу. Вона здавала кров і для полонених німців, і для, наскільки я знаю, американців і так далі. Тобто якісь були часи такі, що і вона ніколи про це не жалкувала, завжди намагалася допомогти людям.
Лікарі кажуть, що саме в цьому секрет її довголіття, адже кров постійно оновлювалася. І зрештою, відома істина – чим більше людина віддає, тим більше отримує. Ще до 101 року Олександра Ігнатівна жила одна.
Вона завжди любила все робити сама. Потім в неї був мікроінсульт, і от після цього я вже постійно з нею. Але вона дуже самостійна, вона дуже любить щось нове, вона дуже така, як вам сказати, спостережлива і любить щось таке подивитись новеньке.
Нещодавно жінка опанувала скайп і спілкується з родичами і друзями по всьому світу. Помітно, що Олександра Ігнатівна і зараз залишається бадьорою, а це означає, жінка у свої 103 душею молода. Олександр Ткачук, Іван Марараш, Теми дня, ТВА.
Пам'ятати мамину пісню, батьківську хату, бабусину пораду і власний рід. У Чернівцях у стінах початкової школи гімназії номер 4 з'явився етнографічний музей «Дивотвір». Музей народної вишивки та українського одягу західних областей України створила одна людина разом зі своїми учнями. Михайло Григорович Покиданець – педагог, хореограф, вишивальник і поціновувач народної творчості. Кожний твір експозиції виплакав самотужки. Про безцінні речі і геніальних Особистостей дивимось разом. Перетворення, котре дивує і зачаровує. Початкова школа 4-ї гімназії на один день перетворилася на заквітчене обійстя. На кожному кроці вишиванки, автентичні екібани та вишиті рушники. Українськістю пронизаний кожний метр закладу. 15 років тому сюди прийшов педагог і почав вчити школярів мистецтву танцю. А ще за допомогою голки і нитки повчав школярів фіксувати на полотні найрізноманітніші візерунки. Знаний у світі вишивальник Михайло Покиданець танцював у ансамблі «Галичина» і знявся у фільмі Сергія Параджанова «Тіні забутих предків».
Окрім того, що це педагог, хореограф, майстер вишивки, це величезний популяризатор нашої народної творчості. Людина, яка, незважаючи на час, на те, що можна було б щось зробити, їде всюди, на виставки, на фестивалі, презентує нашу українську культуру як в Україні, так і за кордоном.
Ось, наприклад, цей заповіт, він став золотим лауреатом, коли відзначали 175-ту річницю від дня народження Шевченка в Каневі.
Садок вишневий коло хати, лілея, зацвіла у лузі червона калина. Кожен вишитий рушник на тему творчості Тараса Шевченка – власна фантазія майстра голки та вишивки. Перед офіційним відкриттям музею «Дивотвір» Михайло Григорович для всіх присутніх провів справжнє таїнство. Зі скрині, що є елементом експозиції, діставав вишиті полотна як оберіг українського роду. Любити українське і творити вишивки він навчився від мами. Проте не з дитячих літ, а після 28. І хоча спершу голка майстру не підкорювалася, вже згодом у своїй справі він став кращим і понад 40 з гаком років знаним на увесь світ. Нині, коли вишиває, абстрагується від усього.
Коли я починаю творити, я забуваю за весь світ. Мене не цікавить ні політика, ні незгоди, ні нестатки. Мене це нічого не цікавить. Я живу в зовсім іншому світі, і мене влаштовує той світ, в якому я живу.
Червона стрічка перерізана і дивотвір ожив. Відтак бачиш рукотворну красу, тисячі хрестиків, тепло людських рук і направду раритетні речі. Починаючи від оригінальних рушників Кобзаря до унікальної ікони Буковини та Гуцульщини. Фахівці кажуть, що біля кожного стенду можна сміливо проводити екскурсію. А ще Михайло Григорович вчить безцінному берегти традиції, пам'ятати про власний рід і чимдуж любити українське.
І головне вчити наших дітей не тільки зберегти те, що він зберіг, а примножити, щоб для дітей в майбутньому, щоб це були справжні берегині, щоб вони вишивали вишиванки для своїх наречених, як ми знаємо. От, і вже багато в селах так є, що дівчата отак вишивають і дарують ці сорочки.
Ну, я хотів це зберегти, бо це просто так викинути неможливо. У нас багато, всі вчителі, які і злі на мене бувають, бо я заставляю щось робити, от навіть сьогодні, вони через мене тут теж в школі. Але це є наша школа, я ж не роблю собі вдома, це є наша школа, я не заберу на той світ.
Талант, велике добре серце і золоті руки Михайла Покиданця шанують колеги, учні та однодумці. Юлія Савтенко, Олег Сташкевич, Тема дня ТВА.
А зараз трохи львівського живопису на буковинському мольберті. У художньому музеї відкрилась виставка двох митців зі Львівщини. Своєрідна техніка виконання, різножанрова палітра, тематична насиченість. Всі ці елементи привернули увагу поціновувачів образотворчого мистецтва. Запах свіжої фарби у залах музею відчув і ТВА.
По два десятки робіт від кожного художника, один зі Львова, інший з Трускавця. Пишуть картини по-різному, навіть одне й те ж дивляться з різної висоти, як фізичної, так і мистецької.
Мистецькі художники, вони надзвичайно цікаві, неординарні, у них якісь більш європейські, більш підходи до вирішення тих чи інших мистецьких питань.
Ідея виникла у пана Житарюка. Він побачив їхні твори на нещодавній виставці у Чернівцях і вирішив зробити для авторів тур на Буковину.
Львів і Чернівці, вони так чимось споріднені. Є куточки такі, що так ідеш і думаєш, то я у Львові чи у Чернівцях, воно дуже схожа архітектура. Ну, хіба, може, десь на поверх нижче Чернівці.
Особисто Батраков творить на межі живопису та графіки, хоча, як каже сам, з технікою та напрямом ще не визначився. Автор рухається за власним відчуттям, воно саме диктує, яким буде готовий результат.
Та композиція так закручується, якби якісь квіти, там якийсь сад, і воно якби розцвітає нове життя от в такому плані.
З 6 років ні дня без пензля. Ніколаївського колись мати повела до художника в підвалі, і він відтоді те й робить, що малює. Подорожує, захоплюється і малює. А якщо врахувати, що за освітою він архітектор, то й стиль написання картин стає зрозумілішим.
Я показую свої роботи, як і будівельник. Я питаюсь будувати свої картини. Це не просто взяти і вийти як на натуру і зняти з натури то, що ти ясно, що я дивлюсь на натуру, але я її пропускаю через себе.
Наступного року буковинські художники поїдуть на Львівщину. Вже є домовленість між керівниками обласних спілок митців. Анатолій Нікіфоряк, Олег Сашкевич, Теми дня ТВА.
Сьогодні День людей літнього віку. У всьому світі його відзначають. В Україні це також і День ветерана. У краєзнавчому музеї про таких сподвижників та народних героїв пам'ятають. Для них організували вечір-зустріч. Спільні думки, переживання, історія. Захід назвали «Спогад з минулого». За міжнародною класифікацією особою похилого віку вважається той, хто досяг 65 років, тобто кожна десята людина на землі. Шоста їх частина – самотні люди. Половині з них потрібна допомога в повсякденному житті. Понад 80% з них вимушені існувати нижче межі бідності, отримуючи мізерні пенсії. Втім, найбільше їхнє багатство – досвід, знання, вміння, мудрість. Це покоління тих, хто на фронті чи в тилу вистояли і повернули хід історії. А щоб веселіше було, на зустрічі співали пісень, адже 1 жовтня – це ще й день музики.
И обещала синий платочек сберечь. И пусть со Нет сегодня любимой родной.
Це звучання оперної співачки, професійно підготовленої. І ось сьогодні вона свій спів дарувала якраз своїм колегам, нам, працівникам музею. Ми від цього отримали велике задоволення. Але продовженням нашого спілкування тут в цій експозиції була презентація саме для цих людей нашої нової стаціонарної експозиції, яка розповідає про ті події, які відбувалися на території нашого краю на початку, в першій половині ХХ століття.
На завершення випуску смакуємо спортом. Попри два колеса замість ніг, вони рухаються вперед. Сьогодні в Чернівцях пройшла шоста спартакіада для людей з особливими потребами. У фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія» зібралося близько 40 учасників змагань, здебільшого візочники. Однак не лише заради спорту. Головну мету знає Олександр Ткачук.
Баскетбол, дартс, шахи, шашки та перегони на візках. У цих п'ятьох дисциплінах змагалися люди, які не дають недугам покласти кінець активному життю. Крім спартакіади, більшість з них вдома продовжують рухатись і займатися фізкультурою та спортом.
Я коли був здоровий, завжди займався спортом, маю відзнаки спортивні. По стану здоров'я займаюся тим, чим можу.
Незважаючи на це,
Незважаючи на це, я підтримую спортивний дух, дух оптимізму.
Однак сьогодні для людей-візочників спорт був не на першому місці. Їх об'єднала радість спілкування.
Кожен учасник за те, що він тільки є тут в цьому залі, він вже щасливий, тому що він може спілкуватися, бачити одне одного, адже ми досить рідко зустрічаємося.
Зустрічей катма через недоступність міста. Однак навіть це не може зупинити Аллу Корбут бачитися з друзями.
У мене є подруга тут у Чернівцях, Галя Величко, молода, гарна. Я з нею познайомилася саме на такій зустрічі. І от ми з нею підтримуємо зараз стосунки, ми гарно здружилися з нею, по телефону розмовляємо. Вона у мене була вдома в гостях, вона мене до себе запрошувала теж.
Нині в Олімпії виступали здебільшого спортсмени-аматори, однак професійних спортсменів з особливими потребами в області теж багато.
Крім цього, у нас є, скажімо так, професійні спортсмени-інваліди, учасники Паралімпійських ігор, чемпіони світу, чемпіони Європи, які являються членами національних збірних команд для інвалідів.
Учасників змагань привітала міська влада та пообіцяла, що робитиме для них місто доступнішим. Олександр Ткачук, Іван Марараш, Теми дня, ТВА.
Перемогою буковинського волинянина Олександра Борисюка закінчилася цьогорічна Буковинська миля. Таким чином, один з найкращих діючих вітчизняних легкоатлетів встановив рекорд змагань, здобувши четверту перемогу в них. Раніше на Буковинській милі тричі перемагав її організатор, наш прославлений олімпієць Іван Гешко. Дві перемоги в активі ще одного буковинського спортсмена Миколи Лабовського. А продовжить Сергій Батюк.
Цьогорічна Буковинська миля, яка проводилася вдев'яте, відзначилася кількома рекордами та нововведеннями. Вдосконалюючи її спортивну складову, вперше разом з чоловічим забігом був проведений і жіночий, організатори водночас зробили наголос і на масовість цих змагань. Також вперше було проведено масовий забіг серед усіх бажаючих, а таких виявилося близько тисячі.
Я дуже радий за українців, за буковинців, за молодь, яка сьогодні прийшла, за молодь, яка прийшла сьогодні. Ми здивовані організатори. Нам не хватило ні подарунків, якщо чесно, хай вибачають. Ну, майже 1000 людей. Ми розраховували на 500, ну максимум 600 людей. Це мені дуже вразило, ми перший раз це робимо. Я вибачаюся, якісь, може, незручності. Ну, мені дуже приємно. Я дякую всім, хто прийшов. Запрошую на другий рік.
У дебютному для Буковинської милі, яка відтепер набула статусу ще й змагань чемпіонату України, жіночому забігу тріумфувала румунська спортсменка Аліна Панаїте. Другою на фініші тут була киянка Тетяна Салук, яка й стала чемпіонкою України якнайшвидша з-поміж інших вітчизняних учасниць забігу. Як ви сюди потрапили? Чи не жалкуєте, що приїхали?
Ні, не жалкую. Нас запросив Іван Гешко. Ми приймали участь в Києві на Хрещатику, я була третя. І так як я приймала участь зі своїм хлопцем, він з Франції, нас запросили разом приїхати сюди приймати участь.
Але найвидовищнішим був вже традиційний для Буковинської милі чоловічий забіг. Підвищену спортивну боротьбу в ньому гарантувала участь представників п'яти держав, причому чотирьох чемпіонів своїх країн.
Навіть передбачити дуже важко, тому що є і з Румунії, є і з Росії, є чемпіони Румунії, чемпіони Білорусі, чемпіони Росії, які і чемпіони України, майже весь фінальний склад чемпіонату України на збіг на 1500 метрів. Тож я думаю, буде дуже цікава боротьба. І, ну, побачимо на власні очі. Я бажаю всім, як кажуть, всім перемоги.
Приємно відзначити, що в суперечці з досить сильними закордонними суперниками переможцем Буковинської милі 2013 знову став український спортсмен. Подвійну ж гордість можна відчути від цієї перемоги тому, що здобув її волинянин Олександр Борисюк, для якого Буковина вже давно стала своєрідною домівкою.
Я довгий час тут жив. Після того, як одружився, через то мені прийшлося поїхати додому, бо сім'я, діти, все-таки я мушу більше часу знаходитися вдома, але все-таки я не залишив Чернівці, не залишив Кіцмань, я приїжджаю, тренуюся тут з хлопцями разом і буду це робити, тому що це мої друзі, це друга, як то кажуть, моя така батьківщина, це Чернівці, і особливо Кіцмань.
Сергій Батюк, Іван Митрик, Теми дня ТВА.
Вівторок відходить в історію. Як він пройшов у місті та краї, нагадаємо ще раз. У Чернівцях вбивають собак. Спершу видирають тварин з дитячих рук, відтак кидають в автомобіль і прикриваються чужим іменем. Українська народна страва в цьому році значно дорожчою, ніж зазвичай. Червоний борщ доступний вже не для кожного. Молодість важлива навіть у 103 роки. Розмінявши другу сотню літ, Олександра Назарова залюбки спілкується у скайпі. Наближаючись до екватору робочого тижня, кожному з нас бажаю натхнення і віри у власні сили. Змінюємо світ разом, і нехай в ньому буде більше добра і щирих посмішок. Будьте здоровими, на добраніч.